Чудовий будиночок на продаж, Велика Слобода, недалеко від ріки Дністра. Житловий будинок з великим господарством та земельною ділянкою – чудова можливість для комфортного життя в селі з розвиненою інфраструктурою. Загальна площа цього будинку сімдесят п'ять метрів квадратних, кількість кімнат три, площа ділянки сімдесят п'ять сотих. Опалення індивідуальне, є ще наявність літньої кухні. Матеріал стін цегла. Є два окремі входи, можна об'єднати або використовувати для проживання двох родин чи під оренду. Частково проведено ремонт, встановлені натяжні стелі, частково замінено підлогу. По комунікаціям є газ, централізована вода, а також наявна криниця глибиною шість метрів. Є господарські споруди, літня кухня, підвал, погріб, сарай, гараж, приміщення для утримання тварин. Усі споруди в доглянутому і функціональному стані. Неймовірний город п'ятдесят соток і двадцять п'ять соток під забудовою. Звертайтесь.